Пробуємо зробити пігмент з вайди фарбувальної. У мене якраз були два кущики, яким вже є чотири місяці. Я їх обірвала, гарненько помила, влила двісті мілілітрів води, підігріла її трошки та додала листя. У мене вийшло двадцять грам на двісті мілілітрів води. Цю суміш потрібно варити десять-п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні, для того, щоб вода не закипіла. Потім нам потрібно буде цю суміш зняти з вогню і швиденько охолодити. Для цього я беру просто миску з холодною водою і опускаю на кілька хвилин цю всю суміш. Потім потрібно вийняти листя, можна навіть перецідити через друшлячок маленький і додати соду. Пів грама кальцинованої соди, розмішаних у п'яти мілілітрах води. Це все гарно потрібно перемішати та збити. Я спочатку думала збивати вінчиком ручним, але насправді нічого не вийшло, бо нам потрібно потужніше це все робити, тому я використала ось таку свою штуку. Потрібно збивати до тих пір, поки пінка не буде синя. І я вам скажу чесно, я збивала приблизно півгодини, ось таку маленьку кількість. Залишаємо це все на ніч, щоб пігмент осів, відливаємо зайву воду і проціджуємо через фільтр-пакет. Я дуже щаслива, що в мене вийшов саме синій колір, але мені здається, що вайду потрібно збирати трошки пізніше, і я дуже радію, що я зробила саме цей експеримент зараз.